Всем привет, ребят, з вами я, Cat-zavr. Сьогодні я хочу поговорити про новий івент, який вийшов в Brawl Stars, а поподробніше, бо він вийшов. Щоб пройти дане іспитання, тобі навіть не треба іграти. Закінчується воно 20 лютого. А началось воно вже сьогодні. А ви лайк поставили? Якщо да, то я можу продовжати. Голосувати, щоб отримати награды. Так було, коли ми вибирали ящики или стардроп. Як ви бачите, вон награды. 3 подарка, 500 монет, 2500 блінгів, 10 стардропів, один гіперзарядний стардроп. Ай, братишка, какие красивые у тебя глазки. Подписочку на канал, будь ласка. Также скоро має вийти новий скін на Дінамайка. І вже сьогодні вийшов новий скін. Тільки на Бо за 79 гемів. А насчет іспитання тобі треба вибирати насчет персонажами пари для Бо. Звучить тупо. Я лично такой фигней не буду заниматись. Так, за кого я проголосую? Проголосувати. Так. Чарлі или Джесі? Ой, Джекі. Наверно, Чарлі, вона красивіша. Отправить. Все. Така шкала. В принципе, прикольно. Суть іспитання вибрати пару, бо там будуть показувати двох персонажів, і тобі треба вибрати. А за голосування ти будеш получати халявні подарки. Ну а, ребят, з вами був Cat-zavr. До нових зустріч. Ще побачимося.
Підписку.